У селі Садки Березівської громади Житомирського району двадцять третього жовтня відкрили перший в Україні пункт екологічного контролю. Це частина експериментального проєкту відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер дванадцять дванадцять. На відкриття завітав міністр економіки, довкілля та сільського господарства України.
Задача наша дуже проста, да, для того, щоб ми мали чисте повітря, а не штрафи. Тому ми переводимо все на ризикоорієнтований підхід і на, в тому числі, оснащення інспекторів, розширення їх повноважень для того, щоб вони могли дійсно контролювати наше довкілля.
Новостворений пункт екологічного контролю охоплює територію Житомирської, Березівської та Оліївської громад. Пункт працює вже близько місяця. Інспектори проводять патрулювання та реагують на виклики.
Три основні функції – це перше – патрулювання, друге – це рейди, і третє – це оперативне реагування на виклики. Це були передані два Рено Дастер, це були передані мавіки з тепловізором, щоб реагувати на факти в вечірні часи або пожеж, якщо такі будуть, або факти браконьєрства. Я можу сказати, що за місяць роботи, майже місяць роботи, інспекторами було виявлено, виявлено вже тринадцять незаконних сміттєзвалищ, і ми вже приїжджали, були факти не того, що ми просто виявили сміттєзвалище, ми на місці виявляли порушника. Порушник, згідно чинного законодавства, був притягнутий до адміністративної відповідальності. Найголовніше, що це вже його обов'язок було прибрати ці сміттєзвалища.
Для забезпечення діяльності пунктів екологічного контролю уряд Швеції та програма розвитку ООН в Україні передали портативне лабораторне обладнання, старлінки та робочий одяг для інспекторів. Екологи показують, чим оснащена мобільна лабораторія.
Для відбору проб ґрунтів у нас є бур спеціальний, є лопата, є допоміжні засоби, як то там лопатка, пакети, ось відро для перемішування проби, тому що проба повинна бути оптимально, максимально добре перемішана. Для відбору проб води у нас є пробовідбірник, в ньому відбирається вода і далі набираються ємності. В залежності від необхідності аналізування відповідних показників, проби можуть відбиратися або в скляній ємності, або в пластиковій ємності. Крім того, у нас є спеціальні портативні оксиметри, такі засоби, прилад для вимірювання вмісту розчиненого кисню.
Реалізація проєкту розрахована на шість місяців, а його результати планують врахувати під час розгляду пропозицій до проєкту закону України про державний екологічний контроль.